Огляд на найпопулярніші товари з А Т Б, які ви точно бачили в своєму тіктоці. Ось такі шматочки тортиків, нашумівші сирники і, звісно, ось цей рибний набір. Почнемо з ось цього тортику. Червоний оксамит, він був найдорожчим, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такий у нас тортик. Пробуємо з вами. М. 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 Смачненько. М. Коржі такі влажнуваті. Ось ця прослойка така смачна, він не приторний, він не занадто солодкий. Вкусненько. Це набір для супу з червоної риби. Тут у мене кіло триста і вийшло це на сто п'ятнадцять гривень. Боже, якщо тут попадеться голова риби, мені стане дуже погано. Я спеціально вибрала, щоб тут її не було. Я боюсь, що тут вона... Показую, друзі, що входить в цей набір. Тут ось такі хребти, до речі, дуже непогано. Ось такий хребетик. Ось, там голова. Ще одна голова. Мені попалось дві голови, три хребта і ще ось тут якісь штучки. Не знаю, куди я буду це дівати, може віддати якимось котикам, тому що я не вмію варити ні уху, ні борщ. Просто взяла для огляду. І ось ці нашумівші сирники. На сто грам тут сто шістдесят шість калорій. Вони сьогодні ще були по знижці. Я їх взяла за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Показую, як вони виглядають в упаковці. Ці сирники провели в мікрохвильовці чотири хвилини. І давайте їх з вами пробувати. М. Ось так вони виглядають всередині. М. Не можу сразу їх скушати. На смак, як наче нічого лишнього, вони також не солодкі, точніше в міру солодкі. Я люблю більш сирний варіант, там, де є дуже багато сиру, творога. А ось тут, так як наче п'ятдесят на п'ятдесят і тісто, і творог. Але в цілому це смачно, мені сподобалось за таку ціну взагалі. Я вважаю, супер. Якщо ви також пробували те, що я в цьому відео, то пишіть ваші враження в коментарях.